Доброго ранку всім. 29 липня, 12:30, якщо бути точним. Я йду в ліс. Вже потрошки отаке щось назбирав, але незважаючи на те, що зверху в нас от такі хмари, то спека не сильна, але парко ой-ой-ой. Я йду, йду, і мені вже так стало жарко, думаю, так, треба щось попити. А потім дивлюся, а біля мене тут така малинка, що просто буде краще, ніж будь-який напій. Тому поки я її собі зберу, хочу наперед подякувати вам за те, що ви дивитеся це відео. Попрошу вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал. Я вам буду дуже-дуже за це вдячний. Окремо, як завжди, хочу попросити, щоб ви задонатили на баночку, що ви зараз бачите QR-код в себе в кутку екрану, на збір, який роблю я. Долучаюся до ініціатив брутального футболу та допомоги 80-й ОДШБ. І, в принципі, взагалі будь-які потреби Збройних сил для нас зараз є в пріоритеті. І я щиро, щиро, щиро вдячний всім тим, хто постійно до цього долучається. Ви самі найкращі в світі люди. І тому я точно впевнений, що в нас все вийде. Тому що такі люди, як ви, як ми всі, то це один на мільярд. Тому ще раз, я вдячний вам, а я буду збирати оцю малинку собі перекусити і далі йти збирати гриби. От в що би це позбирати? Ну, реально просто, просто нема в що. Мені прийшла така думка, що так як я отут, в цих лісах. І зараз невідомо, що буде далі, тому може таки варто трошки малинки позбирати. Тому що грибочків в лісах ще не дуже багато, а такої рясної малини я не пам'ятаю вже давно. Тому попробую трошки позбирати її. Аж ось і перший білячок. Ану.
Оп. Опа. Та-да! Раз. Це клас. Мені здається, що це другий. Так, це другий. Опа. Так. Другий грибочок. Треба тут шукати ще. Аж ось і третій грибочок. Тобто маємо правило трьох грибів, але напевно немає. Три знайшов, ну третій вже недобрий. Виглядав файно. Тут його і поставимо. Отак. Ну а зараз уже точно правило трьох грибів. Виглядає, о! Але ж класно. Так, а тут біля нього зразу і мухоморчик собі ріс. Але ж крисючок. От таких грибочків треба познаходити. Вперше в цьому році бавимося в улюблену гру «Достань гриба». Ну, от. Бачите? Отут. Ай, ай, ай. Так. Оба. Так. Клас. І думаю, що поки я тут в цих хащах, то тут можна і за іншими подивитися, але цей просто неймовірний. Так. Опа. Це закриваємо. Цей забираємо. І довкола оглядаємо. Дивимося. А це у нас що? Це у нас грибочок, ну, уже старий. І тут видно, що йому уже все. Ну і буде тут, може, ще нехай трошки розплодиться. А тут я побачив мухоморчик, а біля нього отакий білячок. Оп, оп, оп. Оп. Так що вже потрошки білячків є. Забираємо. Ще один важкодоступний гриб. От вам здається, що він ніби близько, а мені сюди от до нього. Оп. Оп, оп. Так, цей забираємо. Цей сюди. Цей сюди. Опа. Ух. Накінець-то є грибочки.
Ну і ще один. Опа. Ах ти ж. Класний. Дуже класний грибочок. Так. Цей забираємо. І я тут уже на цьому місці ніби більшість обходив. А таки ще один на тому місці я знайшов. І то ще й подивіться який. Оп. Ох ти ж. Тут ніжка. Оп. Опа. Ось такий грибочок. Ух! <laughs> Це, напевно, найбільший за сьогодні. А тут подивіться, який красень. Опа. А ну. Оп. О. Так. Прикладемо. Опа. Але ж красень. Чуєте, яка бочечка? Дуже люблю такий звук. От. Бей, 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 бей в барабани. А тут який красень був. Но уже йому усьо. То би на пару днів швидше. Був би мега-мега класний гриб. А тут який красунчик. Ви тільки подивіться. Опа. Ху-ху-ху. А. Але ж грибочок. Оце так. Ай. Як же ж класно, що я пішов по них. Думав, що це білячок, а це синячок. Бачите, яка там ніжка червона. Як вже шапочка червоніє. От. Тому, коли ви збираєте, то будьте дуже обережні, щоб не попутати гриби. І от саме найлегше вам би, от так як тут, є побачити по меншеньких біля нього. От, бачите, це у нас дубовик. Отакий. Ще трошки грибочка. Опа. Тенц. Тенц. Тут такий корінь, що його бажано не поламати. І він може йти доволі. О! Отако.
Але грибочок файний. Це ми закриваємо. Отак. Я побачив такий червоний ліхтарик. Думаю, треба подивитися. Оп. А тут у нас уже сушка стайл. Раз. Оп. Оп. Так, тут треба чистити. Тут треба чистити. Цей взагалі невідомо, чи буде добрий, але от два грибочка є. Перше в цьому році комбо. Так, дивимося. Так, тут уже, напевно, не дуже. Але оцей добрий. Так, треба трошки підкопати. Так. Тут цей треба буде чистити, але шапочка буде нормальна. Так. Оп. Це ми прикладаємо. Но це ще не все. Отут я побачив от такий. Опа. Опа. Ха-ха. Як я люблю такі грибочки. Ви собі уявити не можете. Так, тут видно, що оце, отак, і тепер можна підважувати. Чистенький. Так. Опа. А тут у смарагдових мохах. Подивіться, який у нас красень. Опа. І видно, що просто неймовірно класнючий гриб. Опа. Оце так. Але я радий. Ви собі просто уявити не можете. Отак. Питання. Ви готові? Це є в нас раз. Переводимо погляд сюди. Це є у нас три. І ці грибочки, вони чудові. Вони сильні. Но це ще не все. Потім ми йдемо сюди. Тут у нас синячок. Ми його не чіпаємо. Проходимо сюди.
Тут у нас малючок, але і це ще не все. Тому що я почав дивитися на ці гриби, бо от в мене вже відерко повне і треба щось думати. У другому відрі в мене малинка. А тут побачив отаке. Раз, потім побачив малючок, а потім побачив ото решта. Зараз треба щось думати. Ну ви подивіться, наскільки класні у нас сьогодні грибочки. Буду зараз щось робити. Ви би бачили мене <laughs> зі сторони, коли я помічаю гриб і наскільки я є щасливий, це щось з чимось. Але я дуже сподіваюся, що і ви, от бачачи це, також стаєте трошки-трошки веселіші. Але це гриб. Загубив ніж, і мені пішло десь, не знаю, певно, хвилин 20, може півгодини на те, щоб вернутися по слідах, по тому, де я його останнє бачив, тому що зараз грибочків небагато. Але тим не менше, от якраз на тому моменті, там, де я знайшов отой гриб, то я побачив, що ножа в мене вже немає. І тому мені прийшлося вертатися. Але я вам ще раз скажу, кожен раз, коли ходите в ліс, будь ласка, візьміть з собою там смартфон, записуйте маршрут, де ви є, тому що такі втрати вони є не потрібні і їх можна уникнути, якщо ви просто будете записувати маршрут. А якщо вам треба купити якісь речі, то ви знаєте, що в описі під відео є посилання на сайти, де з знижкою Гора 10 ви зможете отримати додаткову знижку. Тому зробіть це, не губіть, будьте уважні в лісі, а не такі, як я. А зараз готові. Три. Три на одному місці. Цей, напевно, на сушку, а ці два точно або на закруточку, або на ще щось. Ще поки що не знаю. Ну, але отаке.
Навіть лисички попадаються, які я також візьму. Якби гриби були у Шанхаї, напевно, вони би росли отак. Тому що тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість на одному місці з одного кореня. Собі отак ростуть червонячки. Ну, але най вони собі тут ростуть. Думаю, що їм тут буде ліпше. Це вже точно рівень супер гриболовля. Такі грибочечки. Клас. Закриваємо, чистим, забираємо. Яка краса. Опа. Опа. Але ж класні. Так. Цей. І тепер йдемо от сюди, бо я бачу ще один. Оп. Опа. А тут другий. Оп. Як один. Клас. А як дістати оцей? Тому що він виріс просто під тут. А, тут це можна підтягнути. Оп. А грибочок. Ой. Так, може. Ану. Ще й корінь витягну. Оп. Корінь тут теж сильний. Оп. Раз. Опа. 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 Це ми прикладаємо, а це ми забираємо. Я тільки в одному місці позбирав пару лисичок, а бачу, що тут їх ще трошки є. Так що і лисичок трошки буде. Білячки щось пропали, а лисички просто одна в одну. Раз, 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 ідуть прям купками. І це при тому, що я вже поки йшов, трохи і назбирав. Но не знімав, але думаю, що ці зазніму. 6 годин 15 хвилин ходу і пошуків. Я вже в останніх частинках я навіть не знімав то, як я збирав лисички, тому що їх було дуже багато. І от Якщо ви подивитеся, то в мене всі мої грибочки, вони прикриті лисичками повністю, але ви подивіться, які красені у нас білячки. І в нас є повне відерко в рюкзаку, кульочок повний лисичок і білячків, і ще й навіть трошки є малини. Ну, сьогодні просто супер, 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 мега гриболовля. І я дуже сподіваюся, що ви подивилися це відео до кінця. І я вдячний вам. Я дуже-дуже-дуже вдячний вам за те, що ви якраз були все це відео зі мною. Я вас попрошу прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал, бо, як бачите, далі стає тільки цікавіше. У мене сьогодні по планах було попробувати знайти хоча б пару грибочків, а такого мега успіху я не чекав. І тому я ще раз хочу попросити вас, будь ласка, задонатити на баночку, що ви зараз бачите QR-код в кутку екрану, довільну суму. Я стараюся для вас, але це все, що в нас є, воно можливо тільки завдяки Збройним силам України, і ми мусимо їм допомагати. Тому, будь ласка, довільну суму, скільки можете. А я буду старатися акумулювати суми і спільно з перевіреними фондами, тобто такі як Брутальний футбол, 80-та ОДШБ і інші ініціативи для Збройних сил, ми будемо разом допомагати їм. Я неймовірно вдячний всім тим, хто донатить. Дякую вам. І це все, що от відбулося сьогодні, ще раз доказує, що незважаючи абсолютно, абсолютно, абсолютно ні на що, як би воно не починалося, у нас всіх все буде добре. Повірте в це. Я в це вірю. Слава Україні!